Вікно.
Мирик, всі- всім привіт там. Ось о, хороша горка знайшов ти в лісі. Тут якби її, її хоч трохи прочистить, а так хорошо було б сюди ось так скатувати.
Заліт.
Е, І, і байдуже на чому, чи на велику, чи на мотоциклах, чи на санях,
Чи на пакетику.
чи, чи взагалі сісти і поїхати, да?
Протирать штани.
Та ми швидше в дерево вріжемося, чим їх протрем. Ага.
Ну, на мене не ходи.
Ага. Ві- відро.
Ще С Р С Р. Советская как
Фу.
Такое же не делаю.
Оце так горка.
Сідай. Попробуй.
Ні, спасибо.
Бери ось цей балаклаву, там, сумку. На
Барсетку? Ні, спасибо. Вона мені ще надо. Ще барсетка.
дрова.
Та вони трухняві вже.
Хтось колись стріляв. Та й не би
Це, це мабуть, розчистивки тут. Трохи тоді. Ми вже, вже майже вийшов під горку.
Офігеть.
Ага.
Ну що, погнали?
Куди?
З горки.
Щоб тоді ще раз підніматись.
Офігеть.
Ага. Оце так горка. І це ще не кінець, Мирик.
Прикольно.
Ми ще не пошили. Ось о кінець.
Ось.
Считати десь ось тут того. Отсюда десь так. Щоб якраз не тяжкий розгон набрати. Поняв?
Ти бери машину.
В тебе машина є, в мене її нема. В мене ще прав немає.
А наша права в лісі.
А, а наша машина в лісі.
З горки.
Е, в ліс ніяк не заїхати, ну, там щось і путі е, попереурвав.
Найдем. Найдемо.
Сподіваюсь, ми кудись зараз вийдемо. Після такої горки. Ну, горка хороша. На санях там би так скотитися.
О, смотри.
А, ми вже майже вийшов.
Вот що. Ну так вона перегородка.
Да, так і є, Мирик, там перегородка.
Тут civilization.
О, Мирик, живо.
Та не пішов до поле. А тепер вон.
Та ні, все, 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 Мерк. Все.
Знаєш, там, там ружьо.
А то, то охотники просто.
Пів кілометра дистанції. Готовся тікати.
То нам краще взагалі не тікати. Так як то просто охотники.
А нас побіг. Нас побіг. Тупо спалився.
Та, а ти що повідний, що тебе там якраз замітив?
Та так і так було видно, коли ти пішов. Ти, ти біжиш, тебе зразу видно. Силует біжить.
Та, на- та нас і так видно, а то ми в чорному.
Ну тут й чути. Ходи і оглядай себе.
Ага. Сподіваюсь, ми їм охоту там на спортив.
То точно охотники з пікселя.
Ну да, щоб їх а, а, тварини набачив.
Такі як ми.
Ну і щоб ми теж. І так, ми зараз прямо будемо йти. Ху-ху. Мирик. На нас тоді точно охотники вийдуть.
Ладно. Ага.
Та хватить уже. У мене вже всі носки мокрі.
І подштанники.
Ні, вони ні, вони, в мене штани ж зверху.
О, а ці.
Ні.
Термобелье є.
Ну це ж я воно.
О. О, покажи. Воно облиняло, облинялося.
Ні. Ні, воно нормально така, як і то.
І типа на груди теж є.
Нема. Це тільки на ноги в мене є.
А скільки стоїло?
А?
Скільки стоїло?
Я напомню, я ще, ще два, як мінімум два роки назад купляв їх.
чотириста.
Десь так, може. Ну зараз уже дорогше буде.
А де де брав в інтернеті?
Ні, у нас на базарі.
А де воно продає? Зимою?
Я вже не пам'ятаю, Мирик, де воно і що там воно.
Ти брав його зимою?
Ну, десь в таку саму погоду, як і зараз.
Треба теж. А як його стирати так само?
Да, просто береш, кидаєш в стиралку та й все.
Хіба ньому тепло?
Да. Коліна намерзнуть.
Так,
Хоч вони перші, що у мене замерзає в таку погоду.
от так.
І ось тільки зараз із-за того, що ноги вже всі мокрі.
Я знаю, де ми.
А?
Я знаю, де ми.
А біля того місця, де ми...
Чому так швидко прийшло? прийшло? Це не воно.
Та ні, воно. Я пам'ятаю там дерево, те, що стоїть воно на самоті далі. На камері, звісно, це не видно.
Камеру вирубай.
Сподіваюсь, там роботників не буде.
Походу є. Бо там пішли.
Е, Та то ж прості охотники. Вони ж сюди охотитись прийшов ти. Так хоча знов тут дрова порізані малі.
Опачки.
І так. Що там нікого, за- ще нікого ззаді немає. Блін, після того, як їх побачив, то постійно оборачуємося.
Скоро буде. Тут роз'їхалося сьогодні.
Ага. То то вони, мабуть, і буки.
Опа, опачки.
І так. Ми вже майже біля цього. А, ми біля сусіднього Мирик. Чув?
Там де ми колись були.
А, да, там, де ми ото захотів ти іти і вернувтися назад, ото помниш?
Так що.
То це ми якраз біля цього місця.
Там настільки зря пішли.
Чого?
Ми, якби весь цей час йшли туди, ми вже були б городи давно.
Ну, е, зато бу- побував тобі біля траси.
Кажеш, мабуть, туди є. Тоді ж там була машина.
То, то, мабуть, ті самі охотники, а що і тоді ото.
Все, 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 все.
І я машини тут тоді не бачив, тільки людей.
Тут один був.
Ні, я тут, е, іменно тут, е, минув, це минув того ро- разу Мирик.
Ні, цього разу.
А це, то це не це місце, Мирик.
Яке?
Це, це там, де ми ото минув того разу людей побачив ти і розвернувтись. Помниш ото?
А, ото.
Да, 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 да.
А як ми сюди вийшли.
А я са- е, мені це теж хочеться знати.
Це, це що тут далеко мало бути.
Та ми там місце, мабуть, вже пройшли давним-давно.
Це нічого, ніхто, мабуть, грибів не нюхав.
Та ми ж вроді грибів наїв.
А, ото ж марихуана була дика.
Ні, вона так не є свій Мирик.
Це походу дикція. Тобто ми за,
Так дійствують тільки грибочки, а ми їх не їв.
ми за, за п'ять минут дійшли там, де мали бути через час. Тут я нічого не розумію.
Просто ми охотники побачили <laughs> і як.
Опа, твоя?
Ні.
Ти золото є?
Ні, то є. Так, все, на цьому, я думаю, вже відео закінчувати. Мирик.
Давай, я роблю.
Всім пока.